Крадіжки кабелів у рівненських багатоповерхівках вже стали традиційним явищем. Як наслідок, у користувачів зникає інтернет, а провайдер несе шалені збитки.
В результаті такої діяльності ми не можемо нормально надавати послугу, ту, яку ми там обіцяємо, яку ми прописуємо в договорі. От. В результаті такої діяльності ми потерпаємо від шквалу дзвінків користувачів, для яких ми не можемо відновити в оперативні терміни ну, працездатність їхнього доступу до інтернету.
Інтернет-кабелі у рівненських багатоповерхівках прокладені на даху та у під'їздах, тому поцупити їх для злочинців не проблема. Утім, заробіток з цього незначний, кажуть провайдери, адже кілограм міді коштує 50 гривень. Щоб отримати цю суму, зловмисникам треба вирізати кабель майже у всьому будинку.
Згідно правил надання та отримання телекомунікаційних послуг ми намагаємося відновити працездатність мережі у трьохденний термін. Проте це не завжди вдається, адже роботи, пов'язані з відновленням абонентських відгалужень, потребують чимало часу та зусиль.
Для боротьби з злочинцями рівненські провайдери об'єднали свої зусилля. До співпраці запросили й міліцію. Втім, останні на прес-конференцію не з'явились. Рівненські оператори мережі інтернет кажуть, правоохоронні органи не надто хочуть їм допомагати.
Вчора от виникла ситуація, да, от ми вийшли, до нас зателефонували абоненти, що от сталася така от ситуація. Вийшли наші працівники на місце, дивляться, ну якби горище, технічний поверх, вирізаний кабель. Ну, є певна процедура, за якою необхідно зафіксувати цю подію. Ми викликали, ну, по протоколу, міліцію, участкового. 5 годин чекали оперативну групу, яка зафіксує. 5 годин. Ви рахуєте, це нормально?
А поки що провайдери ставлять у будинках металеві труби та горизонтальні стояки, куди й ховатимуть мідні кабелі. Кажуть, нині це чи не єдиний спосіб боротьби з крадіями. Анна Цук, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.